Мир вам, дорогі брати та сестри.
Тиждень ми не бачили один одного, багато в кого є новостей, хотіли поспілкуватися, да? Але у нас підійшов час розпочинати наше служіння. Після служіння в нас буде час для спілкування, тому хай нас Бог благословить. А зараз ми будемо розпочинати наше служіння. Хотів би нагадати про те, що сьогодні ми маємо четверту неділю місяця, так? І в четвертій неділі місяця ми молимося за наше місто, за людей нашого міста, за їхнє покаяння, ну і за всю Україну ми молимося також. Тому хай Бог нас благословить в цих наших молитвах, будемо згадувати цю важливу таку нужду перед нашим Господом. Розпочнемо наше служіння з молитви. Господи, ми щиро дякуємо Тобі за цей новий день, який Ти створив знову для нас, Господи. Ти через своє слово говориш про те, що Ти твориш все нове і нове, Господи. І сьогоднішній день <clears throat> це є якби прикладом того, що Ти дійсно виконуєш те, що Ти пообіцяв. Господи, дякуємо Тобі за тихе мирне небо над нашими головами, Господи, в нашій місцевості. Дякуємо Тобі за це сонечко, Господи, за літній день.